Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
На дворі йде дощ.
О.
Совеня Хоп Хоп і його друг, дятел Тук-Тук, дивляться, як краплі стікають униз по склу. Здається, їм весело. Смішний Тук-Тук. Він хоче зловити краплю. <laughs> Хоп-Хоп вирішив погратися в залізницю.
Ту-ту! Потяг їде!
Тук-Тук теж хоче пограти. Він завантажує у вагони ложку. Упала. Не переймайся, спробуймо ще раз.
Хм?
Хоп-Хоп тобі допоможе. Ура! Вийшло!
Ту-ту! Ту-ту!
Пташки, що це за звук?
Е? Е?
Ой, дощ закінчився. А, на станцію приїхав справжній потяг.
Хоп, хоп, хоп.
Хоп-Хоп і Тук-Тук ідуть кататися.
Хм? Хм. Хм.
Совеня, ти щось забуло? Цікаво, навіщо йому рушник? Потяг везе пташок на величезний дитячий майданчик.
Зупинка!
Тут є гойдалки, в яких сидіння схожі на равликів. Хочете погойдатися?
Стій! Мокро!
Тук-Тук протер гойдалку крилом. Тепер сухо, можна гойдатися.
О?
Тук-Тук хоче покататися на гірці.
М?
Ага.
З'їжджай, Хоп-Хопе.
Ой, гірка брудна.
Еге ж, на таку гірку сідати не можна. Добре, що в совеняти є рушничок. Ха-ха, він протер гірку, тепер вона чиста.
Тук-туку, біжи кататися. Один, два, три, чотири, п'ять.
Схоже, кататися дятлу сподобалось. А хочете покататися разом? Паровозиком.
Ту-ту.
Кататись удвох дуже весело. Добре, що у пташок ще багато часу до вечора.